Прикраси, що зачаровують. На Волині у селі Городище, що в Луцькому районі, проживає Неоніла Джаббарова, котра досліджує історію прикрас. Вона розповідає, це не лише хобі, а й для заспокоєння душі. Кожна прикраса має свою символіку.
Я люблю дуже використовувати згарди. Це у нас вони називалися на Волині крижики, такі для своїх прикрас.
Угу. Угу.
Люблю використовувати от шелести. От, наприклад, по, по звуку перезвону шелестів міг гуцул пізнати свою кохану, бо в кожного шелесту був різний звук. Це був такий захист від злих сил якийсь. Ще така прикраса, от вона була в Луцьку відкопана. Це була представниця черняхівської культури така прикраса. Це та була така ж суто жіночий оберіг. І таке означало місячний культ, родюче, жіноче начало. Це така моя улюблена прикраса.
Прикрас у волинянки безліч, і про кожну з них вона розповідає із захопленням. Ділиться, що цим займається вже п'ятнадцять років та багато чого знає про їх історію. Навіть створює авторські.
Бачите, я от знайшла сторічну десь на виставці нас була і на фестивалі сторічна скоршева сорочка. І от я, можна сорочку навіть зберегти ту вишивку от в стрічковому гердані.
Угу.
І воно, ну, гарно відтворювати. І от в українські теж якісь різні узори можна відтворювати у герданах і теж так, як то носити. Це теж своєрідні обереги. От через півроку, як я загні... ну, зайнялася бісером, буквально десь років п'ятнадцять я ним займаюся, це я отаку створила, це моя суто авторська прикраса, такі маки.
В основному, каже пані Неоніла, усі орнаменти підшуковує в інтернеті.
Оце от люблю відтворювати, отакі, бачите, Леся Українка.
Угу.
І, а це прикраса Соломія, Соломії Крушельницької прикраса. Це різні отакі автентичні прикраси.
Виготовляє жінка брошки, сережки й віночки, бо ж, каже, на це мода зараз повертається.
І отака мода прийшла до нас в кінці дев'ятнадцятого століття. Оце в королеви Вікторії був віночок з квіток фландораджу. І оце в нашій красуні навчились так відтворювати з парафіну і з воску, такі восковички.
Угу.
Ну а троянди для віночка жінка виготовляє сама з гофрованого паперу.
Отакий, так, як то получився в мене, так, як то весільний більше, я не знаю,
Угу.
що білого трошки кольору. Так мені схотілося, це суто, суто віск, а це е, суто, так, віск бджолиний і парафіном поєднала.
Угу. Це по- поєднати.
Ну, вони е, після весілля це такий був, так як то так полюбилося, що став таким атрибутом весільним вже, і щоб його зберегти, то його ховали у ікону.
Неоніла Джаббарова каже, навіть за кордоном замовляють ці прикраси, у яких відчувається автентичність та старовинність. Разом з тим пані Неоніла розповідає про їх появу.
Ну, віночки самі появилися в кінці дев'ятнадцятого століття, оці воскові, а до того були просто паперові чи якісь з тканини, може, десь навіть і робили, якісь пір'я додавали.
Саме такі.
У нас на Волині таке було, що і цей. Ну, а потім, ото, потім оці перлинки.
Окрім цих прикрас, Неоніла Джаббарова розповідає й про іншу атрибутику волинських жінок.
У нас були ще такі волинські, це суто були е, дукачі. Е, то в нас вони відрізнялися, суто волинські, вони відрізнялися від інших областей, бо в нас не було на дукачі. Оце, це просто, це яблуневий цвіт, а це були круглі, як то монетка, і вони не мали банту. Бо в інших регіонах були банти були дуже прикрашені різними камі-, камінчиками, а сам дукач був як то монета. А вже в нас були дукачі, прикрашені красиво філігранню, із, з коралами чи з бірюзою, дуже-дуже гарні.
Найбільше, каже пані Неоніла, їй подобається плести гердани. Саме ці прикраси символізують захист сили. Також серед улюблених прикрас селянка. Вона означає захист душі людини. Ну а взагалі усі прикраси, котрі досліджує та виготовляє жінка, мають свою особливу символіку, яка, на її думку, позитивно впливає на тих, хто їх носить.